Росія проявила акт агресії, збройної агресії проти суверенної держави Республіки Польща. Тобто, де-факто це можна оцінювати як оголошення війни. Де юре ні, а де-факто, хоча де юре там певні нюанси є, але де-факто це оголошення війни і це намагання протидіяти, показати, що Росія готова на цю протидію також і членам Північно-Атлантичного альянсу. Тому що всі прекрасно розуміють, що це був виклик, і таких викликів стане, я думаю, більше. Нагадаю просто про російські дрони у країнах Балтії, як кажуть, проковтнули, на цьому закінчилося. Думали, що не буде продовження. От, будь ласка, продовження. Більше того, надійшла інформація, наприклад, про те, що ці гербери, які залетіли до Польщі, вони на сьогодні були також обладнані додатковими паливними баками, тобто виправдання Російської Федерації, мовляв, вони не могли там довго літати і пролетіти велику відстань, є просто відвертою брехнею. Якраз спеціально готувалися ці дрони для того, щоб залетіти саме на територію суверенної держави. Тому що коли йде атака по Україні, то додаткових паливних баків на гербери ніхто не ставить. Тому, очевидно, ми, звичайно, можемо знайти і позитивні моменти у всьому цьому, привітати поляків з тим, що, наприклад, у них є таки військова авіація, є засоби ППО, і бачите, аж цілих 4 безпілотники з 19 їм вдалося збити.